Зайти на сайт Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», і там прописані конкретні речі, якщо вас турбує безсоння, якщо у вас там відчуття тривоги, ще щось, якими елементарними правами, вправами, речами ви можете це е, справитись з цими проблемами, щоб вони не переростали потім в більш глобальні проблеми. Якщо ви бачите, що це не допомагає, обов'язково зверніться до сімейного лікаря. Сімейні лікарі в нас з дві тисячі двадцять третього року пройшли спеціалізований курс Всесвітньої організації охорони здоров'я, який дозволяє їм покращити навички виявлення змін в ментальному здоров'ї і проведення відповідної психологічної підтримки. Сімейний лікар оцінить глибину проблеми і зможе перенаправити вас в центр ментального здоров'я на базі кластерної лікарні, який сьогодні функціонує уже в деяких закладах, але впродовж року вони будуть в кожній кластерній лікарні. Паралельно є ще центр життєстійкості, який запустило Міністерство соціальної політики. Там також працюють кваліфіковані психологи, які допоможуть справлятися з проблемами.